І розпочинаємо ми із того, що все більше і більше економістів, в тому числі і прокремлівських, насправді, я вже не кажу про опозиційних mm-hmm. російських, б'ють на сполох і кажуть, що Росія проїдає останні резерви. От прямо зараз, поки ми з вами розмовляємо. Якщо нічого не змінити, то крах російської економіки абсолютно неминучий. Однак цей крах прогнозували ще у дві тисячі двадцять другому році, коли проти Росії були запроваджені наймасштабніші в історії санкції. Тоді цього не сталося. То е- коли саме російська економіка не витримає? Коли і за яких умов вона може перетнути, так би мовити, пункт неповернення? Все це аналізував наш політичний оглядач Костянтин Гнатюк.
Як і у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, так і зараз багато говорять про економіку Росії. І якщо три роки тому експерти прогнозували швидкий її обвал, то зараз прогнози більш обережні, бо Кремль і досі має можливість вести війну і жодним чином не демонструє, що збирається її завершувати. Однак це не означає, що Росія не має проблем. Тому давайте розглянемо три гіпотетичні сценарії, що буде з російською економікою далі. Сценарій перший – це якщо раптом станеться диво і війна закінчиться вже завтра. На перший погляд, це може врятувати росіян від прірви, в яку Путін веде свою мілітаризовану країну. Але це лише на перший погляд. Вся економіка Р Ф сьогодні налаштована на війну. В П К, логістика, будівництво – усе працює як мобілізаційна машина. Припинення бойових дій – це не перехід до миру, а обвал контрактів. Заводи, які працювали на фронт, залишаться без замовлень, десятки тисяч людей без роботи. Можна, звісно, і далі штампувати зброю для майбутньої війни, що скоріше за все Кремль і зробить. Але для економіки це непродуктивна праця. Країна не отримує користі від такого виробництва. Гроші, вкладені державою у зброю, не повертаються в економіку. Можна було б сподіватися на іноземні інвестиції, але інвестори ще довго оминатимуть Росію стороною, бо довіра до росіян втрачена. Вони не повірять у ефемерну стабільність, бо вже бачили, як росіяни, нібито повертаючись до нормальності, потім починали нову війну проти Чечні, проти Грузії чи проти України. Санкції теж ніхто не зніме. Без репарацій, без міжнародного суду, без гарантій не буде жодного економічного дива для Росії. Тому швидке припинення війни не знижує витрати, а навпаки, Кремль муситиме фінансувати відновлення та виплати військовим, утримувати окуповані території. І це новий тягар. І жодного джерела доходів, окрім нафти. Але нафта дешевше. Тобто Росія може уникнути катастрофічного обвалу, але нічого хорошого на неї вже не чекає. Другий сценарій – це якщо війна триватиме до кінця року. Одна з причин, чому Путін не хоче зупиняти війну і вести мирні переговори зараз, це те, що він сподівається на останній ривок, на літній наступ і що окупантам вдасться завалити своїми тілами ще якусь частину нашої території.
Якщо війна триватиме до кінця цього року, то Росія витратить на неї додатково щонайменше п'ять трильйонів рублів, поверх уже витрачених десять, що сукупно перевищить тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків бюджету. Це створить гігантський перекіс. Держава фінансуватиме війну коштом згортання всього іншого. Почнуться системні, а не поодинокі затримки в розрахунках з підрядниками. Регіони перестануть отримувати дотації, а частина держпрограм буде заморожена або закрита. Це вже відбувається, але до кінця року масштабується. Ключова ставка Центробанку залишиться на рівні двадцять один відсоток. Але якщо і понизиться, то не набагато, і це не допоможе російському бізнесу. За таких умов понад вісімдесят відсотків комерційних кредитів недоступні навіть великим гравцям. Іпотека фактично зникне як масове явище. Бізнес, орієнтований на внутрішній ринок, перейде у фазу виживання, бо більшість росіян біднішають і менше витрачають. Разом із тим Євросоюз і, можливо, США запровадять проти Росії нові санкції. Частина сірих схем, через які Росія завозила критичні компоненти, зменшиться щонайменше на третину. Інфляція розганятиметься і перевищить десять відсотків, а дефіцит держбюджету зростатиме. І Росія не матиме змогу його перекрити, бо фонд національного добробуту до того часу буде вже порожній. Попри нинішній дефіцит робочої сили, так зване приховане безробіття, коли працівників не звільняють офіційно, а відправляють у безстрокові відпустки без оплати, перевищить три мільйони осіб. Військова економіка почне конфліктувати із соціальним блоком. Не вистачатиме на пенсії, субсидії та оборону одночасно. Гірничо-видобувна промисловість, перевезення, будівництво та інші невійськові галузі схлопнуться. В результаті регіони опиняться перед реальністю, кожний сам за себе. Відбудеться розрив у архітектурі управління. Регіони почнуть саботувати директиви центру через брак ресурсів і перевантаження відповідальністю. Це не буде розпадом Росії у класичному розумінні. Радше тихе системне руйнування, де економіка перестане бути економікою і стане адміністративно-репресивною машиною самопожирання. Тобто війна в Росії триватиме не у вигляді бойових дій, а як процес внутрішнього виснаження. Але нас цікавить, чи існує варіант подій, коли Росія закінчить так, як колись Радянський Союз, економічним крахом і розпадом. Так, такий сценарій існує. Він не гарантований, але й не фантастичний. То за яких умов і коли він може реалізуватись? Якщо нинішні тенденції в Росії збережуться, тобто війна триває, бюджет витрачається на армію, а реформи не проводяться, тоді Росія протягом наступних п'яти-семи років чітко увійде у зону системного ризику, як колись Радянський Союз. Це не обов'язково завершиться формальним розпадом Російської Федерації, але на неї чекатиме або економічна катастрофа, інфляція, дефолт, обвал рубля, або державний переворот.
Але ж які висновки маємо зробити ми з вами? По-перше, не варто недооцінювати ворога, але треба знати, він крихкий, і щоб дочекатись його краху, ми самі повинні вистояти. По-друге, треба бити по його вразливостях – санкції, репутація, імпорт, інфраструктура. По-третє, бути готовими до моменту розпаду, бо він може настати несподівано, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у випадку з ес ер ес ер. І ще, економічний крах ніколи не виглядає як фільм «Катастрофа». Він завжди повільний, сірий, рутинний. Спочатку невиплачені премії, потім відкладене будівництво, потім тиша у міністерствах, а потім тріщина, яка тягнеться через усе. Історія повторюється, особливо там, де її заперечують. Ото таке.